Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні короткий огляд кварцевого годинника від іспанського бренду FESTINA. На циферблаті, крім часу, відображається ретроградний показчик дня тижня. Є індикація дати зверху, а також двадцятичотирьохгодинний формат часу зліва. Забезпечує роботу годинника точний кварцовий механізм. Корпус сталевий, діаметр складає сорок один з половиною міліметри, а товщина десять і дев'ять міліметрів. Годинник комплектується шкіряним ремінцем. Коштує така модель сто американських доларів. Потрібні посилання ви знайдете в описі до відео. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!